Щодня вони працюють, аби наше місто було чистим.
Наше підприємство працює вже понад 20 років в місті Миколаєві.
Розкажемо, як у місті працює Миколаївкомунтранс. Діалог влади та молоді.
Це можливість молоді бути почутими.
Розкажемо, як пройшла зустріч мера Миколаєва з молодіжними активістами. Нагородили кращих спортсменів Миколаєва.
У нас підсумки спортивного року, олімпійського року, паралімпійського року.
Розкажемо, хто переміг у номінаціях і як саме визначали переможців. Сьогодні п'ятниця, 27 грудня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Сергій Мельников. Далі про все в деталях. Минулої доби російська армія вдарила по двох громадах Миколаївщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зазначається, що о 16:25 росіяни завдали артобстрілу по акваторії Очаківської громади. Також окупанти двічі атакували FPV-дронами Куцурубську громаду. Постраждалих серед цивільних немає. Смертельна автотроща на Первомайщині. Цієї ночі на автодорозі Київ-Одеса автомобіль «Мазда» зіткнувся з вантажівкою «Вольво», яка стояла на узбіччі. Внаслідок ДТП 48-річний водій легковика від отриманих травм помер у лікарні, а його 18-річна пасажирка загинула на місці. Наразі поліцейські звертаються до можливих свідків цієї аварії з проханням повідомити про її обставини. Спецпризначенці Очаківського 73-го морського центру показали результати своєї бойової роботи на окупованій частині Херсонщини. Під час ведення розвідки наші воїни виявили та вразили місця дислокації окупантів за допомогою FPV-дронів. У результаті знищено склади з боєкомплектом та паливом, три пункти тимчасової дислокації окупантів, станції РЕП, антени для керування безпілотниками. Ліквідовано одного російського солдата та ще двох поранено. Ліквідовано трьох російських офіцерів на окупованій території Запорізької області. Подробиці сьогодні повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Так, під час польової наради окупантів по скупченню російських офіцерів було завдано високоточного удару з «Хаймарс», а після прибуття групи евакуації загарбників атакували українські ударні дрони. Серед знищених командир батальйону та начальник розвідки мотострілецького полку, а також командир зенітної батареї. Крім цього, знищено 5 одиниць російської техніки. Президент України Володимир Зеленський 26 грудня зустрівся з українськими воїнами та рідними загиблих захисників і вручив державні нагороди. Посмертно званням Герой України було нагороджено уродженця Миколаївщини, нацгвардійця Євгенія Козлова. Він народився у селі Нечаяне, під час російського вторгнення служив у бригаді швидкого реагування «Рубіж». Проявляючи особисту відвагу, нищив окупантів на Луганщині. Під час нерівного бою з російською розвідгрупою потрапив у полон. Після обміну повернувся на фронт. Відзначився при евакуації цивільних з-під ворожих обстрілів. Загинув влітку 2022 року при обороні селища Зайцеве. Герою було 20 років.
Щодня вони працюють для того, щоб місто було чистим. Комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» запустило свою роботу ще у 2002 році, і відтоді кожного ранку його працівники їздять містом, аби зібрати та вивезти сміття. Чим живе підприємство, хто йому допомагає, а також які труднощі наразі стоять перед ним, дізнавалися наші кореспонденти.
Чисте місто – це не лише комфорт і затишок, а й щоденна турбота про порядок. У Миколаєві вулиці залишаються охайними завдяки невтомній роботі тих, хто починає свій день раніше за інших. Їхній внесок часто непомітний для більшості, проте саме вони роблять наші вулиці доглянутими. Серед таких людей і працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс».
Наше підприємство працює вже понад 20 років в місті Миколаєві. Ми здійснюємо збирання, перевезення та захоронення побутових відходів. Саме збирання побутових відходів на контейнерних майданчиках – це тимчасове місце розміщення відходів. Потім ми перевозимо спеціальною технікою до полігону та здійснюємо захоронення, це остаточне розміщення відходів в землі.
«Миколаївкомунтранс» обслуговує три райони Миколаєва – Заводський, Центральний та Інгульський. Загалом це понад 230 тисяч абонентів та ще близько 4 тисяч підприємств і організацій.
Контейнерів в експлуатації понад 3 тисячі, щоденно ми збираємо по тисячу півтори. Переважно зараз контейнери розміщені єврозразка, це стандартні контейнери ємністю 1,1 кубічних метра. Також є контейнери 0,75 об'ємом, це старі, як говориться, в народі стаканчики. Також є контейнери для збору великогабаритних відходів, просто в народі човники, та сітки для збору петтари.
Так, попри будь-які умови, вже понад два десятки років працівники підприємства щоранку їздять містом, аби зібрати та вивезти сміття, щоб мешканці Миколаєва завжди жили у чистоті та комфорті.
Щодня на маршрути міста виїжджають понад 18 одиниць техніки. Це не тільки сміттєвози, до них входять також самоскиди, екскаватори, легкові автомобілі, які залучені в збирання побутових відходів. Кількість залученої техніки залежить від графіків забору відходів з кожної окремої точки. Тому ця кількість варіюється від 18, інколи може дійти до 20 одиниць техніки.
Тож, коли містяни тільки розпочинають свій день, працівники Миколаївкомунтрансу вже виконують свій маршрут. Їхня робота вже настільки злагоджена, що працює як один великий механізм. Наприклад, пан Геннадій працює на сміттєвозах вже понад 20 років. Чоловік розповідає, у кожного водія маршрут змінюється чи не щодня, а його робота на одній локації займає орієнтовно 1,5-2 години.
Прихожу на работу, получаю задание, выезжаю, проезжаю с пустым човником.
Розгружаю, повний я забираю. Їду, розгружаюся. Потім їду на другу точку, це в мене забирає в середньому півтори-дві.
Геннадій розповідає, ємність одного такого човника – 10 тонн. Він дозволяє забрати, наприклад, будівельне сміття, адже звичайні сміттєвози не витримують такого навантаження. Разом з тим, що цікаво, рух водіїв на маршрутах підприємство відстежує та коригує в онлайн-режимі.
Наші сміттєвози оснащені системою GPS-навігації, тому в онлайн-режимі наші працівники слідкують, де розміщена машина, щоб скоординувати, щоб швидше прибрати, а також на сміттєвозах у нас розміщені камери, які в онлайн-режимі допомагають побачити, як збираються відходи, з якої якості. Якщо потрібно і видно на камерах, що необхідно залучити додаткову техніку, а саме там самоскид може знадобитися, екскаватор або прибиральники території, які здійснюють прибирання контейнерних майданчиків, щоб надавати наші послуги якісно.
Наразі підприємство повністю забезпечено усією необхідною технікою. Важливу роль у цьому зіграли міжнародні партнери, які простягнули руку допомоги нашому місту у цей непростий час.
За допомогою міжнародної допомоги отримала дуже багато сучасної та інноваційної техніки. Це не тільки сміттєвози, це самоскиди, екскаватори, це не тільки техніка для збору відходів, а також і на полігоні є дуже багато техніки, якої в нас ще не було. А що саме на полігоні з'явилось? Це новітні сучасні бульдозери Комацу. В них є клімат-контроль. На полігоні влітку дуже жарко, дуже спекотно, плюс самі відходи виділяють тепло, тому нашим співробітникам влітку дуже спекотно і важко працювати. Наразі ця проблема загалом вирішена за допомогою цієї техніки. Також на полігоні з'явилися нові навантажувачі Комацу, екскаватори. Також Комацу є JCB. Це дуже сучасна, дуже велика техніка, вона полегшує працю нашим працівникам.
Серед країн-партнерів, які допомагають підприємству в оновленні автопарку, уряд Японії, Англії, Америки та Німеччини. Тому на вулицях міста можна все частіше побачити новенькі сміттєвози, розповідає Юлія Слободенюк.
Це для збору великогабаритних відходів. Вони полегшують роботу працівників, а також забезпечують населення додатковою функцією, послугою. Це вони можуть викидати великогабаритні відходи. Що саме? Це меблі, це вікна замінені, це ремонті, там, мішки, там. Тому що в звичайні контейнери це не можна викидати, тому що техніка ламається.
Це є великою проблемою для підприємства, визнає начальниця відділу охорони навколишнього природного середовища, власне, як і вандалізм.
На жаль, не всі поважають роботу працівників наших підприємств, ну і інших таких працівників. І дуже часто ми стикаємося з основною проблемою – це знищення нашого майна. За 2 роки на нашому підприємстві знищено 138 контейнерів, що загальна сума збитків склала Понад мільйон гривень. Це треба розуміти, що це не просто майно нашого підприємства, це майно нашої громади і наших усіх членів цієї громади. Це наше загальне майно. Але за кожним фактом знищення контейнерів ми звертаємося до правоохоронних органів.
Найчастіше це підпал контейнерів для сміття. Усі ми хочемо, щоб люди цінували як майно нашого міста, так і роботу тих, хто ним опікується, каже інший водій Костянтин.
Работа у меня
Робота в мене брудна.
грязная.
Робочий день починається.
Начинается график рабочий, начинается, выезжаю из гаража в 5 часов утра, заканчиваю я, когда закончу.
Виїжджаю з гаража я о 5 годині ранку, а закінчую я, коли закінчу. От сьогодні, наприклад, у мене 3 ходки, це майже 170 контейнерів.
Ну вот сегодня, например, у меня три ходки, это почти 170 контейнеров.
Поки я все зроблю. Десь близько 5-ї, може до 6-ї вечора заїду в гараж. Хтось же має прибирати місто, але не всі містяни ставляться до нас із вдячністю, хоча здебільшого люди доброзичливо сприймають нас.
Пока я их сделаю, где-то около 5, может, начало шестого заеду. Ну, в основном доброжелательно относятся.
Вони знають, що це необхідно.
Знают, что это необходимо.
Після того, як сміттєвоз забрав усе сміття, його відвозять на полігон твердих побутових відходів.
Полігон функціонує з 72-го року. Наразі все відповідає нормам ДБН, тобто захоронюється згідно правил експлуатації полігонів, заводиться сміття, новою сучасною технікою вони ущільнюються, засипаються ізольованим матеріалом.
Усе це великий об'єм роботи, який потребує чималих зусиль. На жаль, є люди, які не розуміють цього та відмовляються сплачувати за послугу, ділиться Юлія Слободенюк.
Наразі з абонентами ведеться судово-претензійна робота з абонентами, що мають заборгованість. Ми відслідковуємо, подаємо позовні заяви на стягнення боргу. Тому що не всі мешканці нашого міста розуміють, що управління відходів – це теж комунальна послуга, за яку треба своєчасно та справно сплачувати, бо це також впливає на якість наданих послуг.
Фахівці Миколаївкомунтрансу просять жителів міста відповідально поставитися до сплати за такі послуги, адже працівники підприємства завжди працюють для того, аби якісно обслуговувати своїх абонентів.
По приватному сектору наразі також виїжджає нова техніка, це нові самоскиди. Графіки забору відходів, вони розміщені на сайті Миколаївської міської ради, тому там окремі графіки забору відходів. Якщо є якісь додаткові побажання або якісь там негаразди, вони завжди звертаються до абонентських відділів, і ми максимально швидко вирішуємо ці проблеми.
Загалом на підприємстві працює понад 150 осіб, більша частина з них – працівники відділу логістики. Однак сьогодні Миколаївкомунтранс, як і інші підприємства нашого міста, відчуває дефіцит робочих кадрів. Тож, якщо ви маєте водійське посвідчення категорії С, вправно керуєте великогабаритним транспортом, а також маєте бажання зробити наше місто кращим, долучайтеся до команди фахівців Миколаївкомунтранс за номером, який ви бачите на екрані. А усьому іншому вас навчать колеги. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Наприкінці року мер Миколаєва Олександр Сєнкевич провів відкриту зустріч з молоддю міста. Вони обговорили успішні цьогорічні проєкти, зокрема запуск сучасного молодіжного простору, а також визначили нові напрямки роботи надалі. Як пройшла зустріч і які враження залишилися в її учасників, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Поділитися досвідом та почути запит молодих людей. Цього вівторка у міському молодіжному просторі пройшла відкрита зустріч мера Миколаєва Олександра Сєнкевича з молоддю. Мета заходу – поглиблення комунікацій між студентами, школярами, молодіжними активістами та міською владою.
Сьогодні у нас зустріч міського голови з молоддю. Сьогодні у нас зібралися представники молодіжної ради, активна молодь, представники управління молодіжної політики. І управління молодіжної політики робить цей захід для того, щоб міський голова зміг поспілкуватися з молоддю, дізнатися, що молодь бажає на наступний рік, які в них побажання, яке в них бачення на наступний рік щодо розвитку молодіжної політики в нашому місті.
Учасники обговорили цьогорічне відкриття молодіжного простору, благодійні проєкти, закордонні поїздки та обмін досвіду з іноземцями, а також поділилися ідеями, які хочуть втілити в 2025 році. За підсумками зустрічі представники молоді відзначають, почули від міського голови найважливіше – це готовність підтримати їх ініціативи.
Я думаю, що дуже класно, що молодь може зустрічатися з нашим мером, тому що, по-перше, мер може передати дуже цінний досвід нашої молоді, розповісти від А до Я про наше місто, поділитися якимись цікавими кейсами.
Це можливість молоді бути почутими, це можливість творити рушійні зміни в громаді і загалом реалізовувати проекти, питаючи молодь, для молоді і разом із залученістю молоді.
Студентське життя – це життя можливостей. Так само, як і в молодіжному просторі, молодь може приходити сюди, втілювати свої ідеї, проявляти себе. І в першу чергу ми повинні робити все можливе, щоб молодь залишалася в місті і реалізовувала себе, проявляла себе і робила все для нашого міста.
Такі зустрічі молоді з владою – це стала європейська практика, відзначають в управлінні молодіжної політики. Тож відтепер її втілюють і в Миколаєві.
Такі зустрічі у нас проходять постійно, і на наступний рік ми запланували низку таких зустрічей міського голови з молоддю.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Різдвяна подорож до Карпат. Державна прикордонна служба повідомила про затримання серед засніжених гір 4 жителів Запорізької області. Групу підозрілих туристів виявили на святвечір за допомогою технічних засобів.
Добре екіпіровані незнайомці призовного віку в маскувальних костюмах з наплічниками прямували гірською дорогою до румунського кордону. Їх перехопила група реагування прикордонників спільно з працівниками СБУ. Вони зізналися, що мали намір незаконно покинути Україну. До екстремальної мандрівки чоловіки ретельно підготувалися, подбавши про їжу, воду, теплі речі, засоби маскування та пересування. Однак їм це не допомогло. Затримані притягнені до адміністративної відповідальності. У Миколаєві провели великий захід, на якому нагородили кращих спортсменів і тренерів за підсумками 2022 року. Нагороди знайшли своїх володарів у 11 номінаціях, у яких і хто саме переміг, дивіться у репортажі. 26 грудня в спорткомплексі «Надія» підбили підсумки спортивного року. Під час заходу, організованого Миколаївською міською радою та управлінням спорту міста, нагородили кращих спортсменів та тренерів за їх досягнення у 2024 році.
Сьогодні в нас підсумки спортивного року, олімпійського року, паралімпійського року. Ми сьогодні відзначили всіх кращих із кращих. Це наші спортсмени, це наші керівники шкіл, це наші тренери. І без підтримки нашого міського голови та секретаря Миколаївської міської ради, наших шановних депутатів, цього всього, я вважаю, що, мабуть, могло не бути.
Вітали спортсменів народний депутат України Олександр Пасічний, заступник міського голови Сергій Корінєв, депутат облради Андрій Фатьянов, міські депутати Тетяна Домбровська та Федір Панченко. Підбиваючи підсумки року, відзначили миколаївських олімпійців та паралімпійців. Почесною відзнакою міського голови за заслуги перед містом Миколаїв нагородили заслужених тренерів України Олену Безрукову та Віктора Деркача, а також тренера вищої категорії Ірину Гусєву. В свою чергу спортивна спільнота міста дякувала усім, хто допомагає миколаївському спорту.
Хочу подякувати усім за підтримку, за підтримку моральну, за підтримку фінансову, за те, що в такі тяжкі часи для нашої країни, для нашого міста, для наших спортсменів, тренерів та керівників ми все-таки показуємо дуже потужні результати.
А далі нагороджували кращих у різних номінаціях, підрахувавши усі здобутки кожного за цей рік.
Це основні змагання, чемпіонати страни, кубки страни, чемпіонати Європи, кубки світу, чемпіонати світу і, звісно, Олімпійські та Паралімпійські ігри. І загальну суму балів виводимо за весь 24 рік. І так кожного року ми підводимо підсумки. Також це стосується як і закладів, як і спортсменів, так і тренерів.
У номінації «Кращий тренер року з олімпійських видів спорту» перемогла легендарна вже тренерка з фехтування Лариса Павленко. Кращий тренер серед видів спорту осіб з інвалідністю Віктор Деркач, наставник паралімпійського чемпіона Ігоря Цвєтова. А от кращим тренером з неолімпійських видів стала Тетяна Росовська. До речі, вона також наразі директор ДЮСШ з єдиноборств. І саме ця школа отримала перемогу в номінації «Кращий заклад серед дитячо-юнацьких шкіл». Тетяна Петрівна розповіла, за рахунок чого вдалося перемогти у номінації.
За рахунок праці як тренера і як спортсменів, і всіх наших тренерів, всіх наших спортсменів. І дякую нашому управлінню, вони допомагали в підтримці фінансовій, щоб ми мали змогу приймати участь в цих змаганнях. І ми прийняли і завоювали найвищі нагороди на чемпіонаті світу, саме відділення кікбоксинг ВТКА. І за рахунок цього ми зайняли перше місце.
У номінації шкіл Олімпійського резерву тріумфувала СДЮШОР з велоспорту. Серед спортсменів відзначимо перемоги у своїх номінаціях Анни Гонтар, заслужена майстер спорту з параплавання, Данила Лагерного, кікбоксинг ВТКА. Серед спортсменів олімпійських видів спорту перемогла Аліна Палазюк.
24-й рік для мене був особисто олімпійський рік, як і для всіх. Я боролася за особисту ліцензію на Олімпійські ігри, але так сталося, що не вийшло вибороти. Ось, але наступна частина сезону була дуже напружена, і наші історичні перемоги у Гонконгу та у Тунісі разом зі збірною України з фехтування жіночого рапіру для мене дуже особливі, тому що наразі ми переписуємо історію жіночого рапірного саме фехтування.
Аліна продовжить свій шлях до головної мети і у 2025 році, так само як і усі спортсмени та тренери, так само як і команди нашого міста, баскетбольна, волейбольна та команди футбольної школи. Їх теж відзначали у цей день. А ще управління спорту подарувало присутнім приємну передноворічну атмосферу. Подарунками для усіх стали виступи вихованок відділення гімнастики КДЮСШ «Перемога», завітав на урочистості і вокальний ансамбль головного управління Національної поліції у Миколаївській області «Південний патруль». Від себе додамо, що й у новому році ми продовжимо вболівати та пишатись миколаївськими спортсменами. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». І про погоду в суботу, 28 грудня. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 73%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про миколаївських спортсменів і тренерів, яких відзначили нагородами за результатами цього року. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.